У лабіринті шахрайських схем та оборудок не все так просто, як здається, на перший погляд. Аферисти вдаються до найхитріших прийомів, аби ввести людей в оману. Способи вимаг... вимагання, якісь грошей впливу фінансово на громадян. Їх забагато. Є таке поняття, як вбивчий ланцюжок. Це низка подій у вигляді ланцюжка, яка доводить злочинця до успіху, до виконання свого злочину. Серед них є дуже багато психологічних факторів. Як приклад, пан Дмитро навів комп'ютерних гравців, які психологічно залежні від віртуального життя. По його акаунту можна побачити, який тривалий час по його балам, там по накопиченню якихось балів, елементів. Можна побачити, що він тривалий час займається цією грою. Далі йому пропонується товар за дисконтно товар цієї грі. Мабуть, це може бути якийсь меч, і він. По дисконтної ціні проводить оферту, купляє цей товар, ну так би мовити, цифровий товар, і надає свої дані шахраям. І ще, і це надає можливість впливати на його фінанси. Ще одна з тисяч схем, якої зловмисники заволодівають чужими грошима. Саме розповсюджене шахрайство пов'язане з нашими поштовими операторами, бо тому що всі зараз користуються для купівлі різноманітних товарів веб-сервісами, користуються поштовими операторами. Сайти Близнюки ще один популярний прийом. Відрізнити їх від справжніх складно, проте можливо. Інтерфейс підроблюється повністю. Тобто це треба знати як мінімум правильну адресу, якщо ми знаходитись в безпечній, ну краще всього в домашній мережі. Ну і найголовніше, більшість сервісів, месенджери, там, банкінги, вони а, а, пропонують двохетапну аутентифікацію. Тобто, це завжди підтвердження по вашому номеру. А, шахраю, це дуже важко зробити. Спершу здається, що аферисти постійно вигадують нові схеми, проте спеціалісти зазначають, що вони за своїм змістом всі подібні. Вони майже не змінюються, адже все нове це забути старе. Вони можливо комбінуються, можливо, десь якось тактика змінюється, але залишається все те ж саме. Існує певна кількість порад, якими варто користуватися, аби уникнути втрати коштів та особистої інформації. По-перше, користуватися офіційними джерелами. по-друге, це не довіряти аби кому мати досить складні паролі, різні паролі. Регулярно оновлювати дані свої банкінгу, тому що зазвичай злочинці, коли отримують доступ до бази даних, вона не завжди є актуальною. Також Несті рекомендує не зберігати всю свою конфіденційну інформацію в одному пристрої, адже при його втраті ви подаруєте шахраям ключі від всіх дверей водночас.